На даний момент абонент знаходиться поза зоною досяжності.
9 грудня 2025 року на сцені Житомирського драматичного театру імені Івана Кочерги відбувся благодійний показ вистави «Мами» для матерів та дружин загиблих захисників та захисниць України. Виставу поставили за мотивами новел письменниці Марії Матіос. Ніна, мати загиблого військовослужбовця, говорить, що тема цієї вистави їй близька.
У мене був єдиний син, який загинув 5 квітня 22-го року. Мені воно близьке, бо він в мене був один, і я осталася одна, і мені дуже це важко. Хочеться, щоб за них помнили і за нас.
Це дуже важливо і актуально, щоб люди долучалися, яких не спіткало таке горе, як наші сім'ї, щоб вони не були байдужими до цього всього, були добрішими, допомагали хоча б словом підтримки такі сім'ї, як наші.
Віталій навіть жартує, щоб я не вийшла заміж без нього.
Я далеченько від війни. Ремонтуємо тут пошкоджену техніку.
Анжеліка Чорноіван, режисерка та авторка вистави «Мами», розповіла Суспільному, що Житомир став другим містом у всеукраїнському турі, куди приїхав Рівненський театр із постановкою. За словами Анжеліки, над виставою трупа почала працювати у лютому 2025 року.
Вже з травня місяця ми почали активні репетиційні процеси. Найскладніше, я гадаю, було написання інсценізації. Марія Василівна пише настільки правдиво, настільки чесно, що кожне слово її золоте, ну, якось коротати, це дуже важко. Це вистава терапія. Це вистава, де їх зрозуміють, де їхні сльози зрозуміють, де мами діляться своїми історіями і таким чином підтримують всіх мамів України, які зараз переживають такі самі речі.
Граю хлопця, який через своє нещасне кохання вирішив пуститися берега, піти на війну і там закінчує своє життя. Це дуже важка вистава насправді. І коли ти на сцені стоїш і чуєш, як там 600-500 глядачів в залі плачуть і витирають сльози, це не може залишати байдужим.
Ніна Ніколаєва у виставі грає роль Веронці. Каже, це дається їй нелегко.
Ми в першу чергу граємо для тих, хто має рану в серці. Це велика відповідальність. Але я думаю, що це ж просто роль, тому у нас є інша місія – розказувати всім про це, щоби Матері не лишалися наодинці з власним горем.
Володимир Петрів, художній керівник Рівненського драмтеатру, говорить, що він разом із Марією Матіос, авторкою твору, планують зібрати листи глядачів після вистави, де матері по Україні розкажуть про своїх загиблих синів та доньок.
Ми вже отримуємо ці листи з Дніпра, в Рівному вже був показ, сьогодні в Житомирі, потім у Луцьку. І з Нового року ми завершуємо аж у Києві у вересні місяці, по-моєму, 30 вересня у Києві. Дасть Бог, все буде добре. І оці листи потім вертаються до нас у театр з розповідями матерів про своїх дітей. Ми їх оцифровуємо, скануємо і потім будемо видавати книгу пам'яті як в цифровому форматі, так і в книжковому форматі.
Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.